Тихо тішуся, що ти є, хочу голос. Гора незачитаних віршів, ще більше несказаних слів, вони проростали в тиші з непомічених почуттів. Вже не поміщалися в строфи, і ось наважились розцвісти. Тихо тішуся, що ти є, хочу голос. Тріпочуть гардини фоє, наче парус, а за вікном казка чисто, що і не спиш, речі в номер, швидко місто. Ну нарешті, салют, Париж. Тварин круто ці автотрофи, тож як ним не ділитись? Вони прекрасні, так як і ти. Тихо тішуся, що ти є, хочу голос. Тихо тішуся, що ти є, хочу вголос, а за вікнами казка чисто, що ні не спиш. Салют, Париж, салют, Париж. Салют.